Це «Доброго ранку, Україно». Все, що потрібно знати цього ранку. Нагадаю всім глядачам, у нашій студії гість, відомий політик Тарас Чорновіл, з яким ми продовжимо нашу розмову. Отже, пане Тарасе, а ось загалом, якою ви бачите нову Верховну Раду, так? І якщо пропрезидентська більшість в ній вимальовується, то принаймні чи буде в новому парламенті якась ефективна опозиція? Що скажете з цього приводу?
Ну, взагалі вимальовується, я так думаю, поки що про президентську урядова більшість і, можливо, дасть Бог, ще й реформаційна. Ідеальний варіант, як на мене, був би це створення більшості з трьох фракцій, а сьогодні вже ми бачимо можливість саме проходження ще одної з фракцій цікавих, це пропрезидентський блок.
Так.
Перший він потрібний, тому що це підтримка тої позиції президента, яку ми проголосували на президентських виборах, плюс це є певний мирний план, який нам потрібний, щоб ми просто не втонули в крові, і це є певні можливості, ну, розвитку країни, як на мене, достатньо позитивні. Друге, це є урядовий блок. У мене особисто є дуже багато претензій до людей з уряду, але давайте розуміти, в яких умовах вони працюють, і очевидно, що вони наберуть теж достатньо багато голосів, і вони точно будуть співпрацювати в наступній Верховній Раді з президентською політичною силою. І було б непогано, щоб ще одна фракція «Самопоміч» Андрія Садового, яка йде, це колишня львівська політична сила, тепер сам загальноукраїнська, де є досить серйозний реформаційний блок, досить жорстко настроєні люди, Яна Гопко і інші, щоб вони створили єдину президентську більшість. Чи будуть останні готові до цього? Бо якщо вони підуть в опозицію, вони дуже швидко маргіналізуються, а їхні напрацювання треба все-таки вводити в реальне життя. Якщо буде створена більшість з цих трьох політичних сил, то я майже переконаний, що опозиція може зайнятися дуже серйозним самоїдством і виявитися, ну, скажімо так, можливо, тим вовком-санітаром лісу, який підхоплює тільки в тих моментах щось, коли влада буде робити помилки. Але опозиція в такому випадку виявиться не дуже вирішальною. Річ в тому, що вона дуже розділена. Давайте подивимося. Це є. Ну, я надіюся, що антидержавні, антиукраїнські сили все-таки не пройдуть. Ті, про яких ми говорили до цього. Очевидно, що це буде блок Олега Ляшка, партія Олега Ляшка, яка, напевне, залишиться в опозиції найімовірніше. Безумовно, що це буде партія Юлії Тимошенко «Батьківщина», яка буде вже настроєна жорстко на опозиційність, і вона торпедує всьому абсолютно пропрезидентську команду, і навіть тоді, коли вона ніби ж була разом в одній команді з Яценюком, з Турчиновим, вона і тоді цю урядову команду торпедувала, тобто все погано, тільки я хороша. Війна до переможного кінця, ми переможемо, хоч би мільйон людей полягли. І очевидно, що буде так само в опозиції Сергій Тігіпко зі своєю політичною силою. Ну, уявити собі, як ці три політичні сили створять єдину консолідовану опозицію, мені важко. Тому опозиція буде стежити за діями влади, але об'єднатися цілісно і щось запропонувати єдине і відстояти його в Верховній Раді, мені здається, цій опозиції буде важко. Тому, мабуть, досить серйозний треба буде включати механізм громадянського суспільства, щоб не опозиція тільки, але щоб громадянське суспільство могло стежити за владою і достатньо серйозно на неї впливати.
Так. Ось зараз, а наскільки ефективна парламентсько-президентська форма правління в умовах воєнного часу?
Ну, знаєте, є випадки, коли стопроцентно президентські тоталітарні країни, де абсолютно влада однієї людини, війни програвали, програвали з тріском навіть тоді, коли могли виграти. І дуже часто роль саме лідера, який переставав розуміти, що він може бути, як робити якісь помилки, вірив абсолютно в свою безпомилковість, як правило, до цього приводила. Ну, прекрасний приклад тої ж самої фашистської нацистської Німеччини, коли вермахт німецький, все-таки давайте врахуємо, був дуже сильною потугою, але абсолютне самодурство Гітлера, ми вже не говоримо про його злочини, про його антилюдську політику, все інше, але й самодурство в військовій сфері привело до того, що та армія програла, абсолютним тріском програла. Інший варіант, коли парламентські держави, де не було єдиного центру прийняття рішення, де могло взагалі бути абсолютно символічна постать президента, вигравали вибори, вигравали військові кампанії і здобували перемоги. Це не має суттєвого значення, має значення, як будуть діяти ті політичні сили, і якщо збережеться та конфігурація влади, яка є сьогодні, тільки трошки розбавлена, все ж таки, як хотів, щоб людьми, які будуть особливо виконавчу гілку влади, уряд більше контролювати, тому що в уряді у нас намітилися, навіть на фоні того, що відбувається в країні війна, намітилися трошки нехороших тенденцій, нездорових тенденцій, і казнократство, і плюс політичний розподіл посади і тому подібне, а це вже неефективність, це вже погано. От якщо президентська, прем'єрська і якась така жорстко настроєна реформаційна політична сила створюють певну коаліцію, мені здається, що кожен в ній знайде своє місце. Ви ж подивіться, до речі, один з таких нехарактерних для України плюсів. Президент Порошенко ще коли йшов на вибори, і під час виборів, здається, і тепер міг би дуже серйозно погратися на речах, які він щось розбирається трошки в економіці, фінансах і в соціальній сфері. Особливо в виборчій кампанії президентській. Він ні разу не згадав про ті речі. Чому? А тому що Конституція, до якої ми вернулися, президенту не дає права в ті речі втручатися. Це виключно стопроцентна компетенція уряду і парламенту. І президент займається своєю частиною. Ну, Арсеній Петрович іноді трошки говорить про ті речі, які не стосуються його компетенції, але він займається своєю частиною. Тобто у нас почався розподіл влад, справжній, належний, так як має бути в нормальній європейській державі. А це означає, що ті сили зможуть працювати і в майбутньому. Тому я дивлюся на це більш-менш позитивно. Війна не війна, основна проблема, щоб в нас не було війни в головах і війни між гілками влади. Оте, що було між Ющенком Тимошенко, щоб це ніколи не повторилося.
Так, зрозуміло. Зараз би хотілося перейти до тієї теми, навколо якої зараз точиться дуже багато дискусій, це угода про асоціацію, так. І зараз багатьма відкладення того повноцінного набуття чинності, так, України угоди про асоціацію сприймається як дипломатична поразка України. А якої ви думки з цього приводу?
Ну, я єдине би посперечався, поки що з великих, з помітних політиків про це заявила тільки Юлія Тимошенко. Ну, а вона буде використовувати будь-який момент, навіть там, де немає поразки, щоб це назвати поразкою інших людей і собі здобути бали. Але це, по-моєму, трошечки невдалий був крок з її боку. Що відбулося насправді? Давайте згадаємо, що таке Угода про асоціацію. В ній чітко написано, що угода про асоціацію в повному своєму обсязі набуває чинності для України в той момент, коли вона ратифікована і українським парламентом, і всіма парламентами країн-членів ЄС, плюс Європарламентом. Всі країни-члени ЄС, плюс всі внутрішні процедури, все завершать десь приблизно в другій половині наступного року. Тобто в повному обсязі всі політична складова поки що для України ще не набуває можливості. Там же ж написано, що зона вільної торгівлі, це четверта глава угоди про асоціацію, набуває чинності після ратифікації українським парламентом.
Так.
І, здавалося б, ми мали б, як Грузія і Молдова, про що весь час наші опоненти там розказують, тих, хто говорить, що треба не дуже спішити, там і Тимошенко, і інші, що треба от негайно вже сьогодні ратифікувати. А от я говорю, чекайте, а ви забулися маленьку деталь, чого не було в Грузії і Молдові і що є в Україні? В Грузії і Молдові угода про асоціацію дійсно наступає в силу після того, як буде ратифікована парламентом. А в Україні ні. В Україні насправді для українського виробника зона вільної торгівлі настала в моменту підписання. Ще Арсеній Петрович, коли підписував, пригадуєте, документ, а там був додатковий протокол, який написав, що до ратифікації українським парламентом Європа відкриває свій ринок для українських виробників на 90, там, приблизно 5-98%, а український ринок залишається на тому самому рівні закриття, тобто наш виробник захищений до моменту ратифікації. Зараз прийнято рішення. Рішення, як на мене, проблемне трошки, але прийнято рішення, що цей період пільговий для українського виробника зберігається до кінця 2015 року. Тобто зона вільної торгівлі для наших виробників в Європі відкрита, для їхніх у нас поки що закрита.
Так.
Вигода для нас безумовна. Політичної частини це реально не торкається. Перше, вона ще не може бути введена, бо вона не вводиться після ратифікації цієї України, а друге, це її не стосується ця норма. Виникає сумнів і підозру, на якій часто будуть грати тільки один момент, що в цьому виявилася зацікавлена Росія. І Росія про це диктувала. Але з іншого боку, мені здається, що коли дуже добре оцінити ситуацію, яка виникла, програє від цього всього, від цієї відстрочки, не українська сторона, програє від цієї відстрочки тільки європейська. Тобто Росія тут зіграла якусь свою гру з європейцями, а Україна на цьому не програла. У нас єдине завдання зводиться до чого? Ми маємо дуже добре відстежити за урядом, щоб ті кроки, які він мав би зробити відразу після ратифікації, якби угода вводилася в нормальному режимі, щоб він продовжував робити. Арсеній Петрович пообіцяв, що він це буде робити. Ну, казав пан Кожух, да, масово його тепле. Наше завдання прослідкувати, як він сказав, що він буде це робити, всі імплементаційні заходи, що він їх і зробив. Бо якщо ми не будемо слідкувати, то уряд далі буде жити по-старому. А наше завдання, щоб ми вже жили так, ніби вже угода вступила в силу.
Пане Тарасе, просто насправді неприємне враження справив у той спосіб, власне, в який про відкладення набуття чинності угоди повідомили українці. Так, вони просто оприлюднили прес-реліз. Як ви вважаєте, влада сподівається, що має такий кредит довіри, що народ їй пробачить і таке ставлення?
Ну, знаєте, Тут подвійна ситуація. З одного боку, мені здається, просто ще не навчилися працювати нормально з тими механізмами інформаційними, які влада мусить використовувати. Це використовують західні політики, які постійно в Твіттері коментують кожен свій крок і кожну свою дію. У нас дають тільки повідомлення, як правило, ніби трошки ззовні. Як на мене, це є негатив, але це ще не вміння. Цього треба вчитися. І є момент, який є маніпулятивним чисто, але його дуже добре використовує Путін. Кожну негативну річ, найбільш бандитську яку річ, яку він робить, він представляє своєму народу зі своїми поясненнями. Моментально. Це робиться той форум, який він проводить постійно, Селігерський, це зустріч зі студентами, це зустріч з журналістами, це день запитань, день виходу в ефір. І кожна річ проінформована. В даному випадку, перше, наші керівники до кінця не навчилися ще цього робити і маніпулювати, в тому числі в доброму розумінні цього слова, теж не навчилися. А другий момент, в мене таке враження, що були певні якісь застереження, тому що виникла раптом гра, ми ж граємо з Європою проти Росії, і нібито у нас два проти одного. І раптом в цій ситуації щодо формулювання цих речей Росія десь домовилася з Європою. Виникли тут два проти одного. І нам довелося в цій ситуації грати певні ігри, запропоновані нам, в тому числі в інформаційному форматі. Тобто була установка, в якій ми мали не псувати обличчя Путіну. Робилися деякі речі, щоб врятувати ніби добре обличчя Путіна. Путін, мені здається, таке враження виникає з того, що як я моніторю російський ефір, зокрема, Путін, здається, змушений виходити з війни. Це для нас добра новина. І появилися деякі речі, що те, що він говорив щодо Грузії, принуждення к миру, що, здається, почало діяти щодо нього.
На добрих новинах доведеться нам ставити вже крапку. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Бажаємо гарного дня.
Партнер по